Всім привіт, друзі! Це Шоубісики і це чергове препарування великої, огидної, потворної зеленої жаби. І якщо ви думаєте, що після скандалу із тридцяти трьома мільйонами наших грошей, наших податків із бюджету, Юра Горбунов закрив пельку і тихонечко ушов в ліс, то ви дуже і дуже сильно помиляєтесь.
Це стало чревато. У мене зараз дві контузії, ПТСРчик, е, і, ну, з головушкою є проблеми.
Юра, наче реп'ях, так міцно уп'явся не лише в українське телебачення, не лише в українське кіно і різноманітні шоу талантів. Цей паразит уперто хоче простягнути свої щупальці до наших з вами грошей, до наших податків.
Це мерзость. Це реально мерзость, типи.
І от буквально нещодавно він сходив відбілювати свою репутацію на ютуб-канал Аліни Доротюк. Шоу, яке мало допомогти Горбунову показати себе чистим, прозорим, як вода в колодязі нового роздолу, насправді показало таку мощну квінтесенцію золотого гусака, русского радіо і того телебачення, де е, все було вне політики двадцять років. Після перегляду подібних інтерв'ю мені абсолютно зрозуміло з відповідей Горбунова, що він не просто хоче там розкрутити новий політичний проект під політичну зіроньку Олександра Поворознюка.
Я заробив гроші ці самі, я їх не вкрав, я їх просто заробляв. Хоча, я вам скажу чесно, оці руки дуже багато крали, дуже багато крали. Я ж кажу відверто, відверто. Але я ніколи не крав у людей, я крав у державу.
Насправді Горбунов – це є такий Поворознюк, але в сфері медіа, який більше двадцяти років популяризував в Україні серед своїх глядачів імідж такого рагуля.
Ой, загавкала собака, страшна як холера, у скаженого весілля у грудні прем'єра.
Чому ж Юрій Горбунов виліз із цими інтерв'ю саме зараз? Найперше, що йому болить, це через те, що відбувся суспільний розголос і оці тридцять три мільйони, які вже він фактично поклав собі до кишені, довелося повертати. Ну і тепер, знаєте, у Горбунова і е, з його дружиною Катериною Осадчою буде сімейна драма. Їхній син не отримає сто п'ятсот лего. Ну і найголовніше, що, знаєте, один скандал породив іще подробиці такого приватного життя Юрія Горбунова. Виявляється, йому у нас закон не писаний, і він може собі спокійно кататися, відпочивати на дорогий курорт Коста-Брава в Іспанію. Але давайте наш розбір із найболючішого, із питання грошей.
Оці руки нічого не крали.
Отже, давайте почнемо із такого питання. Чи вважає Юрій Горбунов всі оці конкурси, які були оголошені за часів міністра Олександра Ткаченка, прозорими?
Суспільство повинні. Ми повинні розподілити їх на таких прозорих засадах, які Є конструктивними. Це і були прозорі засади, тому що наш серіал пройшов дуже ретельну, дуже ретельну перевірку. Так як перевіряє держава, не перевіряє, скоріш за все, ніхто. Там за кожну копійку тридцять актів виконаних робіт. Ми дуже довго думали, подаватися чи ні, тому що ми знали, як це, яка це величезна бюрократична робота. І було прийнято рішення подаватися. Чому? Тому що коли ми почали питати у своїх колег, знайомих, чи ви подаєтеся, нам сказали, що ці кошти, більш того, треба вже встигнути зняти до Нового року, тому що інакше ці кошти пропадуть, вони знову повернуться кудись туди до донорів.
Отже, мова йшла про великий грант наших західних союзників на підтримку української культури. І умова цього гранту була справді витратити їх саме на українську культуру, не на щось інше, не на зброю, не на броніки, не на каски, як би не хотілося пересічним українцям. Але давайте чесно, якщо ми говоримо про українську культуру, то, наприклад, можна було витратити ці чотириста мільйонів на підтримку тих українських музеїв, які, скажімо так, опинилися двадцять четвертого лютого перед фактом окупації, загрози, викрадення наших культурних артефактів, тому що міністр Ткаченко і Мінкульт їх про це не попереджав. Дуже часто ці люди працювали під ризиком смерті, переховували всі ці картини та інші коштовності української культури у себе вдома. І, знаєте, ще одна така штука, ці кошти, наприклад, могли піти на той самий стражденний музей Голодомору, де можна було провести серйозну наукову роботу, чи як оця трагедія тридцятих років повпливала на український народ. Але ні, виявляється, музеї це таке, набагато краще витратити всі ці кошти на гівносеріали, на серіал про Поворознюка, про уклоністів і ауєшника, який приймає їх на своїй свинофермі. Далі Горбунов розказав у цьому інтерв'ю, а як саме суспільний розголос налякав його, його команду і подібних рагулів, які тільки й чекають, де б його урвати шматочок ковбаси під столом на Банковій.
Зараз піднявся крик, і ніхто вже нічого і знімати не буде, тому що дуже багато компаній, щоб не влазити в цей скандал, відмовилися взагалі від коштів, і де вони їх будуть шукати, теж невідомо. Так само, як і ми. Ми зараз повертаємося до пошуку е, коштів для того, щоб знімати своє кіно і показати, яким повинен був бути серіал. Не такий, про який розказали ті, хто не читали сценарій, а таким, яким він має бути.
І тут же наш товариш Юрій Горбунов, знаєте, скаче, як в'юн на гарячій пательні, і каже, що ну треба було просто пояснити людям про культурну цінність цього серіалу в центральній ролі із ауєшником Поворознюком.
Повертаючись до теми, як би вони повинні були розподілені, перш за все, треба було людям пояснити, і на це був час, тому що кошти були ще з Нового року, а конкурс оголосили в травні місяці, і в нас була вся зима і вся весна для того, щоб людям пояснити, наскільки важлива інформаційна складова в нашій майбутній перемозі. Інформаційно-культурна, можна так сказати. Перше, тобто люди повинні були знати, що є кошти, які повинні піти тільки на кіно і більше нікуди.
І отут є дуже цікаве питання. Сам Горбунов Зізнається, що про конкурс було відомо ще із минулої зими. Про конкурс оголосили у травні. Тобто у тебе було як мінімум півроку, щоб пояснити своїй аудиторії, українським громадянам, обуреним українським громадянам, а в чому ж культурна цінність твого телевізійного серіалу і чому ми зараз на піку війни, коли треба просувати український культурний продукт на захід, коли цей культурний продукт має бути якісним, нам конче потрібен серіал про уклоністів і ауєшника. Цікаво, що ж це заважало зробити телевізійній зірці із двадцятирічним стажем ведення різноманітних корпоративів і досвідом тамади на весіллях. Але, знаєте, Рагуль Юрій Горбунов був би неповноцінним, якби не розказав, а що ж саме його надихнуло на ідею зняти серіал про двох уклоністів. А виявляється, Мінкульт наш під керівництвом Ткаченка оголошував конкурс патріотичного кіна, і тому Горбунов вирішив підтасувати ідею свого серіалу під оце патріотичне таке конкурсне дійство. Власне, так і виникла ідея про двох уклоністів, які їдуть жерти ковбасу на свиноферму Поворознюка.
Що це мав бути за серіал, наскільки він патріотичний, а він патріотичний, тому що це два айтішника. Чому айтішники? Це зараз найпопулярніша серед молоді професія. З звичайних людей, яких не взяли в військкомат, і вони поїхали доробляти свій ай ті-проект, стали справжніми героями. На блокпості затримали ДРГшників, реальних ДРГшників, які проривалися. І стають, стають людьми, які стають частиною нашої майбутньої перемоги. Ось про що серіал. Тому що сама тема конкурсу була патріотична. У нас би просто не прийняли документи, якби було по-інакшому.
У нас би просто не прийняли документи, якби там не було патріотичної канви, каже Горбунов. У нас би просто не прийняли документи. Ну і тут же Горбунов розповідає про те, що айтішник – це дуже популярна професія серед молоді, і що таких айтішників зазвичай не беруть до військкоматів. Так от, давайте я без жодного патріотичного конкурсу Мінкульту дам ідею, про кого уже прямо зараз варто знімати патріотичне кіно, яке братиме за душу. Наприклад, є один боєць, це колишній командир аеророзвідки сорок сьомої бригади Андрій Смоленський. Так, він молодий айтішник. І коли він ще був цивільним, йому відмовляли у поході на е, війну у військкоматі. Чому не зняти серіал саме про таких молодих людей, які, попри все, взяли до рук зброю і пішли захищати свою країну? Знаєте, ідеї таких серіалів – це просто плювок у душу кожному айтішнику, який пішов у лави зе ес у. І персонально, мабуть, Андрію Смоленському та його дружині.
Чорний ворон, козакове очка й заглядає. Чорний ворон козакове очка й заглядає.
Ух.
Ну так.
Молодець.
Треба зупиняти. Це дуже складно.
Що ви кажете, ще дубль робимо?
Це просто, я не знаю. Мені дуже шкода.
Ну а далі наш вурдалака у вишиванці, я маю на увазі Юрія Горбунова, переконує, що у його серіалі взагалі немає ніякого плагіату газпромівського серіалу «Жуки».
Я не дивився, повторюсь, серіал «Жуки», але я не впевнений, що в серіалі «Жуки» є е, доната на Зе Ес У, є блокпости, чергування на цих блокпостах, е, хапання ДРГшників, і в кінці наші герої стають реальними героями, тому що вони ловлять ФСБшників, які підходили до країв Інгульця. Я не впевнений, що це є в серіалі «Жуки».
Я знаю дуже багатьох героїв із Кропивниччини, і знаєте, чомусь вони прямо зараз не сидять на місцевих свинофермах і не піарять тих людей, яких дуже хоче розкрутити за лекалами «Слуги народу» один плюс один. Я маю на увазі Поворознюка. Ну а далі давайте поговоримо тематично саме про рагулів і цю тему в творчості Юрія Горбунова. Уже після дві тисячі чотирнадцятого року, після того, коли було окуповано Крим і частину Донбасу, коли відбувалися Іловайськ, Донецький аеропорт, Дебальцеве, Юрій Горбунов вирішив зняти серіал про хорошого русского. У головній ролі там такий син московського олігарха, який приїхав до наших українських Карпат жерти нашу кров'янку і робити шпілі-вілі із українськими жінками. Називався цей шедевр «Останній москаль». Горбунов намагався переконати Аліну Доротюк, що це взагалі-то патріотичне кіно, і що він абсолютно там не прославляв ніяких русських, що це був українець, оцей син московського олігарха, і це нормально було знімати саме такі серіали.
Угу.
Чому, наприклад, в останньому москалі ви не показали москалів як недолугих?
Я вам поясню.
Десь в глубинці російської приїжджає класний українець, офігенний, розумний, інтелігентний, якими ми і є, якими ми й були.
Я вам поясню. А в нас це було в планах. Да, Аліна. Просто я, я, ви неправильно, напевно, зрозуміли саму історію останнього москаля, тому що е, останній москаль – це не зовсім москаль.
Це України.
От таке у Юрія Горбунова розуміння, що таке українець, українець, який правильно і грамотно реалізований в настоящей столиці, не в Києві, а в Москві. Знаєте, я хочу подарувати Юрію Горбунову кілька ідей для майбутніх серіалів і фільмів патріотичного спектру. Наприклад, є така пані Валентина Матвієнко, це така близька соратниця Путіна, і справа в тому, що вона уродженка України, міста Шепетівка. Можна зняти про неї серіал, про те, як простая русская женщина, вообще-то она хорошая українка, вирішує допомогти Путіну організувати воєнне вторгнення до України в дві тисячі чотирнадцятому році. Або можна зняти ще дуже хороше патріотичне кіно про Дмитрія Козака. Це, до речі, теж уродженець Кіровоградщини, тепер уже Кропивниччини, і можна показати роль э, такого простого русского парня, который становится спецназером і е, грає недалеко не останню роль у нинішньому воєнному вторгненні в Україну, но вообще он в душе хороший українець. Ну і ще можна там зняти низку різних історій, тому що ми вже бачили по полоненим, що дуже часто може бути внук русский, у которого бабушка живе десь в селі під Кривим Рогом. Власне, знаєте, я хочу сказати, що подібні культурні продукти від Горбунова, як оцей останній москаль, вони і надихнули Генштаб Російської Федерації, Еф Ес Бе планувати повномасштабне вторгнення дві тисячі двадцять другого року. Типу, ну а що, ми зайдемо в Україну, там трошки подавимо їхнє Пе Пе О, вб'ємо їхніх прикордонників, повбиваємо там якісь основні сили Зе Се У, а хтиві україночки із декольте одразу винесуть нам кров'яночку, і ми тут наробимо правильних русських дітішек.
Єдиний вираз, який підходить до цієї ситуації, це вираз фейспалму.
Ну а далі в цьому ж таки інтерв'ю Юрій Горбунов почав відстоювати право на лайно. Ось як він обґрунтовує на зауваження Аліни Доротюк, чому ж в його творчості постійно фігурує тема рагулів і стереотипного села, де немає унітазів, де одні стріхи в двадцять першому столітті і де, знаєте, річкою ллється горілка.
Наша тема, вона нам зрозуміла і близька. Ми робимо те, що нам близько, і те, що нам дається. Ми всі з села, ми знаємо цю тему. Я неодноразово був в селі, все дитинство в селі, то я проводив в селі. Я знаю, що це таке. І села, ну, ми йдемо вперед, але села все одно залишилося селом, так само, як і місто. І дуже велике питання, де люди кращі, а і взагалі їх ділити на кращі.
Знаєте, якщо ми відкриємо голлівудський лист класу А плюс, То ми побачимо, що Мерил Стріп, Шарліз Терон, Пінк, вони всі народилися в маленьких містах. І знаєте, чомусь, на відміну від Горбунова, вони стали культурними іконами, законодавцями того, що треба робити в музиці і в кіно. І мене, знаєте, бентежить таке питання, а що ж не так із Юрієм Горбуновим, який народився, вибачте, не десь там в Ровеньках, на кордоні майже з Російською Федерацією, де постійна депресуха була і до війни дві тисячі чотирнадцятого року, а на святій нашій Галичині, на Львівщині, в Новому Роздолі. До речі, Горбунов навіть після цього скандалу, коли, здавалось би, перемили всю його білизну, він відстоює право диктувати українцям поганий смак знову.
Тому що в нас кастинг проходило дуже багато людей, а потім, коли я їх брав на інші проекти, вони казали, а я, до речі, за скажене весілля ображений, що взяли цього, а не мене.
Отак Юрій Горбунов відстоює а, думку про те, що «Скажене весілля» – це був просто якийсь топ-культурний продукт і якісне кіно.
Це творчі люди. Творча людина, ти ніколи не докупаєшся до самої суті. Для мене важливо те, як суспільство зараз реагує. Зараз суспільство, яке дивилося «Скажених сусідів» уже по телеку і, в, і на Київстарі, зараз на Нетфліксі знову його дивиться. І на п'ятий день ми на шостому місці. От і все.
До речі, хто не знав, я озвучу, що сюжет «Скаженого весілля» Юрій Горбунов поцупив із французького кіно, яке теж називалося «Скажене весілля» дві тисячі чотирнадцятого року. Але варто подивитися оригінал і зрозуміти, чому ж Крістіан Клав'є, виконавець головної ролі, виконавець ролі батька, який дуже незадоволений, що всі його доньки познаходили собі не французьких женихів, чому він не показує французький якийсь регулізм. І знову ж таки, там місце дії невеличке французьке село, і знаєте, воно там показано настільки стильно, настільки кльово, що хочеться поїхати туди прямо зараз. І знаєте, завжди було у мене питання, чому ці французькі селяни виглядають як звичайні, стильні, класні французи із великого міста? Чому там не показано, що ой Боже, у цьому домі немає унітазу, одні стріхи, і, не знаю, люди там вдягаються як за Людовіка чотирнадцятого, нема там такого. Ну а тепер я попрошу відкрити ваші квартирки і вімкнути кондиціонери, тому що зараз наша препарована жаба покаже своє істинне гниле нутро. Отже, в інтерв'ю Аліни Доротюк було питання, Треба подякувати Аліні, вона його задала. Що саме думає Юрій Горбунов відносно цих всіх звань, медалей і орденів для артистів, які вони отримують часто поперед українських військових, героїв живих і мертвих?
При таких мізерних зарплатах, при таких маленьких м- тих е, якихось преференціях, які отримують люди за свою роботу, звання для них має дуже велике значення. Дуже велике значення. Це така маленька іграшка артисту, приємна, яка дуже його зігріває. Чому її відбирати? Вам що, шкода, якщо цей артист заробив?
Юра, нам дуже шкода, тому що те, що для тебе іграшка, те, що в тебе буде там припадати пилом на поличці, для низки людей єдина пам'ять про їхнього родича. Це щось таке, що лишається у спадок для дитини, яка не знала свого батька. Це щось таке, що лишається як згадка про свою дитину, втрачену на війні у матері. Це не просто іграшка, це пам'ять, і про це варто знати. Ну а тепер давайте помислимо, чи робить отакий підхід до нагород Горбунова чимсь краще, наприклад, від його ліпшого друга і кума Потапа. Того самого Потапа, який теж записався в Т Р О Барселона і абсолютно не відчуває пульс нової України. До речі, а що ж у нього із кумом Потапом? Давайте послухаємо.
Я йому дякую, він мій кум, він мій друг, звичайно. У нас е, можуть бути різні погляди на все, що завгодно, на події, на війну, на довоєнні всі історії, але ми друзі, ми сусіди, і Олексій недаремно став нашим кумом, хресним Івана.
Знову ж таки, у мене є дуже добра ідея. Чи не хоче Горбунов зняти кіно «Скажені сусіди» про двох кумів, які думають в часи війни, що їхня близькість до партії влади дає їм якісь бонуси, індульгенції і право тусити за кордоном. Попри те, що в центрі нашої уваги два чоловіки призовного віку без якихось видимих ознак проблем зі здоров'ям.
І я дуже цьому радий. І те, що він мене підтримав, а що я мав написати? Олексій, не пиши чи стирати це, якщо ми куми і друзі. Те, що ви сказали трошки раніше про кумівство взагалі в нашій країні, ну це ж правда, що в нас куми – це рівень.
Куми – це рівень. Але якщо ви думаєте, що після цих слів ви бачили все нутро Горбунова, то абсолютно ні. Горбунов вважає, що його серіал про уклоністів і Поворознюка стоїть на одному рівні із культовим фільмом, із базою кінематографа Великий диктатор, який зняв Чарлі Чаплін у тисяча дев'ятсот сороковому році.
Просто як приклад, коли в сорок третьому році Чарлі Чаплін зняв фільм «Диктатор» про Гітлера, він не знімав фільм про Гітлера. Йому можна було сказати, що він, Чарлі Чаплін знімає фільм про Гітлера. Він знімає фільм, в якому показує, хто такий Гітлер.
По-перше, Юрій Горбунов, який закінчив свого часу інститут Карпенка-Карого, навіть не знає, коли був цей фільм зроблений. Фільм був зроблений в тисяча дев'ятсот сороковому році. А по-друге, це культове кіно «Пересторога» про Гітлера. В тисяча дев'ятсот сороковому році, навіть після того, коли нацистська Німеччина вторглась уже до низки держав, знаходились у нас уряди, які вважали, що ну, може, якось не треба злити Гітлера, може, якось воно образується. І це був фільм попередження саме для американського суспільства, що рано чи пізно нам доведеться вступати у Другу світову війну.
В якому він показав, наскільки він нікчемний, наскільки він безсильний, наскільки він е, великий злочинець. Так само і в нас. Тобто в нас ніхто не втікав від війни, в нас ніхто не, не збирався показувати Паровознюка як героя. Навпаки, нам потрібно показати таких цирків і їхню нікчемність.
Ну і знаєте, порівняння себе із великим культовим Чарлі Чапліним – це просто таки маща. Ти відчуваєш пиху цієї людини, яка ллється просто таки через край. Але це ще не все. Юрій Горбунов дуже сильно така заздрісна людина, і, наприклад, він дуже переживає з приводу грандіозного успіху голлівудського блокбастера, який там уже набрав більше мільярда доларів зборів, фільму «Барбі».
Е, був страшенно здивований, коли мені писали люди, що будь-яке кіно зараз не на часі, а тим паче комедія, і таких повідомлень були сотні, тисячі. Крім ботів, крім, ну, ми розуміємо, що крім ботів була величезна кількість звичайних людей, які писали свої, ем, свої негативні відгуки і, і писали: кіно ніяке не на часі, тому що зараз війна.
Юра, я хочу сказати, що не треба все звалювати на ботів. Писали в основному живі люди. Живі люди, яких просто задовбало, що їхні податки витрачають на приватні хотілки друга дев'яносто п'ятого кварталу, і як подейкують злі язики, подейкують. Ще і бізнес-партнера по багатьом проектам Андрія Єрмака. Це я про Юрія Горбунова.
І я заходжу на їхній профіль, а вони в рожевому стоять на прем'єрі «Барбі». Та як же ж так? Ви мені пишете, що кіно не на часі, але несете гроші на американське кіно?
Мене, мабуть, забракне слів прокоментувати цей шматочок правильно, але, знаєте, є величезна різниця між режисером і сценаристом Гретою Гервіг і режисером і сценаристом Юрієм Горбуновим. Хочу сказати, що Грета Гервіг У жодному своєму фільмі не прославляє рагулів американських, не прославляє ауєшників і, що найважливіше, не користувалася своїми зв'язками із Джозефом Байденом чи Ентоні Блінкеном, щоб взяти на свої фільми, наприклад, на фільм «Барбі», гроші із американського бюджету. Туди не пішли гроші платників американських податків. Крім того, Грета Гервіг – це вже культовий режисер, який прямо зараз, на завтра, визначає стиль і сенси фільму, які будуть знімати там наступні пару десятиліть. Ось в чому принципова різниця між Гретою Гервіг і Барбі, і Юрієм Горбуновим, і серіалом про Поворознюка чи там «Останнім москалем». Ну а тепер ще один дуже цікавий шматочок. Чому ми маємо пожаліти Юрія Горбунова? Справа в тому, що у Юрія Горбунова дуже сильно впали заробітки на корпоративах.
Дітей, так? А які зараз корпоративи? Зараз бувають деяко, деколи весілля, вони є, як правило, на заході України. Хоча от було весілля нещодавно, я вів в Харкові. Люди женяться, і це твій доп. Заробіток е, від роботи. На заході України їх набагато більше
Це, безумовно, власна справа, кому як грати весілля, але мені здається, що це ознака великого несмаку, коли на твоєму сімейному святі, яке буває там раз чи пару раз в житті, тамадою виступає Рагуль Юрій Горбунов. От, чесне слово, є випадки, коли краще витратити такий бюджет, який йде на гонорар Горбунову, на хорошу винну карту, на хороші коктейлі для гостей чи на живу музику.
цих весіль. Але, знову ж таки, люди не хочуть зараз широко гуляти, запрошувати велику кількість артистів або взагалі запрошувати артистів. Бо якось дивно танцювати на весіллі, коли в країні таке, да? Коли на фронті гинуть люди. Але у кожного є свої обставини, в когось там скоро пологи, в когось немає куди відкладати і так далі. В всіх є свої причини. Але весілля поновилося. Корпоративи не знаю, а весілля так.
Гонорари впали?
В, ну, більше, ніж в п'ятдесят відсотків.
І от, власне, у цій відповіді і зашифрована відповідь, чому Юрій Горбунов так болісно сприймає те, що українське суспільство сказало ні дати тридцять три мільйони грошей наших податків на приватні хотілки Юрія Горбунова. Але, до речі, коли ти дивишся, він взутий у модні кросівочки Adidas Samba, тому мені здається, що людинка абсолютно не бідує. Тож давайте зробимо висновок про цю жабу. У цьому інтерв'ю Аліні Доротюк Юрій Горбунов проявив абсолютно своє нутро.
Він показав, що хоче власного комфортного життя для себе, для своєї жінки Катерини Осадчої, для їхнього виводка за рахунок спекуляції і за рахунок такого потужного насильницького прищеплення несмаку українцям. Далі цей самий Рагуль Юрій Горбунов вважає, що всі українці абсолютно тупі, що вони не вміють користуватися підпискою в Нетфліксі, що вони не можуть вибрати собі за свої там п'ять чи вісім доларів нормальний список серіалів і фільмів, і що насправді свати, скажене весілля, всі ці останні москалі – це і є той базис, який подобається українцям. А найголовніше, цей самий Юрій Горбунов, користуючись тим, що він дружок нинішньої влади, вважає, що йому все можна, йому можна відпочивати за кордоном в часи війни, йому можна судитися з журналістами і йому можна показувати українцям факи. Мені здається, час очистити наш кіно- і телепростір від таких культурних митців, як Юрій Горбунов. Всім дякую за увагу. Це була Марина Данилюк Ярмолаєва. Це був канал Шоубісики. Ставте лайк цьому відео, пишіть коментарі для його просування в Ютубі і обов'язково підписуйтесь на наш канал. А ще буду дуже вдячна, якщо ви станете спонсором чи патреоном нашого каналу. Тому що для нас це можливість розвивати незалежну журналістику і робити якусь альтернативу всім тим єдиним телемарафонам за два мільярди ваших податків. Всім дякую за увагу.